З приходом мінливої прохолодної погоди імунітет людини слабшає, тому саме час звернутися до народної медицини, яка багата своїми рецептами і порадами. Серед них вітамінні напої, інгредієнти на які перший муніципальний пошукав на міському ринку. Одразу привертає погляд насичено червона ягідка журавлини, корисні властивості якої переоцінити неможливо. Розбавивши з теплим окропом, цукром чи медом, саме те, що потрібно для боротьби з патогенними мікроорганізмами в перші хвилини появи симптомів застудних захворювань та їх профілактики.
Вітамінні напої – це із журавлини. Ми її промиваємо, проціжуємо, перетираємо з медом або з сахаром. Не сильно крутий кипяток, охолоджена водичка, ну, десь градусів вісімдесят. І можна робити такі напої, як чайочки. Те ж саме, що касається обліпіхи, калинка.
Багаті на вітамін С ягідки журавлини з Рівненщини та калини привезені з Вінниці. А ось яскраво помаранчева обліпиха наша місцева з Випасного. Дізналися для наших глядачів і ціни на корисні ягідки, як на вагу, так і на мірку.
Ціннички видні, кілограм буде сто вісімдесят гривень за кілограм, а обліпішка у нас двісті вісімдесят і двісті п'ятдесят за кілограм. Різниця дрібненька, крупніша. Калинка тридцять гривень за пучечок і така, яка вже трошки вологу потирала, це буде двадцять п'ять гривень за пучечок.
Протизапальні та протимікробні властивості має корінь імбиру. Напій з нього з додаванням лимону та меду знімає головний біль, біль у горлі та лікує нежить, знає з особистого досвіду Світлана.
Імбір, лимон – це завжди було. От, плюс мед, чай. Імбір ви запарюєте з лимоном, а чуть позже додаєте мед. Буде вкусно і полезно.
Вартує кілограм імбиру двісті п'ятдесят гривень, середній корінчик близько тридцяти-сорока гривень, лимони в залежності від сорту.
Лимони від ста двадцяти, ста сімдесят п'яти, смотря откуда вони завезені.
А взагалі, що сьогодні є у вас на прилавку, я бачу, які сорти?
Южна Африка в мене є, в мене є Аргентина, в мене є Турція.
Компоти з сухофруктів, чи як у нас називають сушні, мають загальнозміцнюючу дію для імунітету. Такий збір за кіло вартує вісімдесят гривень. Можна придбати і окремо слайси сушених яблук, грушку та чорнослив, в залежності від потреб організму.
Мамочки кормящие пьют после операции, оно очень полезное. Вот. восемьдесят гривен вот килограмм. Здесь слива, груша, яблочки. Первые дни кормления ребенка берут вот это вот сначала. Это берут, если расстройство желудка, э, оно стягивает. Вот это как слабительные берут. И вот готовим надо, чтобы водичка закипела, потом туда кидаешь помытый хорошо и доводите до кипения, и не И не варите, а выключаете, да, сохраняются все витамины, и оно очень полезное. Да.
А ось у травника Дмитра кіоск, якого знають усі місцеві, можна придбати для протизастудних відварів сушений цвіт липи, ромашки та шипшину – ідеальне джерело вітаміну С, морс та чай з якої підвищує гемоглобін та зміцнює імунну систему.
Все это с таблицы Менделеева, все препараты там есть. Очень.
Яка ціна? От ви як продаєте? На стаканчик?
Стакан двадцать пять гривен стоит. Это уже свежий этого года. И ромашка есть. Полезно пить. Это
Яка ціна от ромашки?
тоже двадцать пять. А липа — это жаропонижающее. Это когда температура высокая, пить чай.
Тобто у вас вже такі заготовочки, да? От така заготовочка двадцять п'ять гривень коштує. Народ скаже, як зав'яже, тому питаємося порад зберігання та приготування вітамінних напоїв у досвідчених продавчинь.
Споживаємо ту продукцію, яка є на даний момент у цьому сезоні. Заморожувати, звісно, можна, але оця ягода, вона зберігається у водичці і не потребує заморозки або якоїсь переробки. Тобто вона може в холодному приміщенні зберігатися в однородній температурі довгий період времени. Ми її торгуємо аж до самої весни, без переробки. Ну, обліпіха, вона просто потеряє вологу свою, тому її потрібно заморозити.
Садовая облепиха. Ее хорошо перетереть с сахаром. Вот. С сахаром можно с медом. И можно добавить сюда еще вот на килограммчик один апельсин. Да. И все вот это перетереть в баночку, в холодильник, ложечку взяли, залили кипятком и пьете. Очень вкусные напии.
У тітки Люсі все своє з випасного і деревця обліпихи, і деревовидні кущі калини, символу України. Калинові грона так і виблискують.
Это такие кусты, но мы пускаем ее деревьями. Да, но в этом году не сильный хороший урожай, потому что засуха. Ну, дедушка старается, на фазенде ухаживает, подвязывает ее, чистит вовремя, поливаем. Ну и вот уродила.
Чи знаєте, чим корисна саме ягода калини?
Корисна вона, вона понижає давление. тридцать гривен. Да, красивая калинка. Я плохое не ложу. Вот.
Знаємо, що в неї цікава кісточка, да? У вигляді сердечка.
Да, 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 в виде сердечка. Ну, все полезное, вся ягодка полезная. Да, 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 да. <laughs> Ягода калина, да.
Згідно легенди, кущ калини з'явився на місці страти хороброї дівчинки на ім'я Калина, а у кожній ягідці зернятко, як маленьке сердечко. Тому грійте свої серця не тільки приємними згадками, а й теплими чаями та морсами, корисні властивості яких не переоцінити. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.